Вітаю вас, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому YouTube-каналі ми продовжуємо говорити про повістки, мобілізацію, центри комплектування, а головне про ваші права і як їх захищати, якщо вони порушуються. І у сьогоднішньому відео я вам хочу наглядно розповісти і на прикладах показати, а що таке силова мобілізація, а що не буде вважатись силовою мобілізацією, навіть якщо по факту вона відбулася. На практиці звернень клієнтів до мене за юридичною допомогою у питаннях силової мобілізації дуже часто стикаюсь з тим, що клієнти описують своє затримання і доставку в центр комплектування саме як силове затримання, силова доставка в центр комплектування. А коли ми починаємо збирати докази такого начебто силового затримання, по факту з'ясовується, що там ніякого ні затримання, ні силової доставки не було. Але на думку клієнта відбулося саме силове затримання і силова доставка в центр комплектування. Тож давайте наглядно на прикладах розберемо, що таке силове затримання, а що таке приховування силового затримання і доставка в центр комплектування. Тож всі ми з вами знаємо, що силове затримання, доставка в центр комплектування – це коли людину поза її волею змушують приїхати в центр комплектування, їй викручують руки, викручують ноги, вантажать бус і відвозять в центр комплектування. Це класична історія силового затримання. Але зараз показую вам відео, де також відбувається силова мобілізація. Зі слів клієнта, знову ж таки, на цьому відео ми бачимо, що чоловік не робить абсолютно ніяких дій, з яких би можна було зрозуміти, що зараз вчиняється щось поза його волею. Він спокійно йде собі до машини представників центру комплектування в їх супроводі, і в принципі ми бачимо, що він добровільно сідає до них в машину. Навіть якщо попередньо представники центру комплектування сказали такому чоловікові, що у тебе зараз немає вибору, ти маєш з нами їхати, або ми тебе закриємо на 35 років і будеш ти сидіти за ґратами, те, що ми бачимо на відео, не є силовою мобілізацією, бо на цьому відео немає ні супротиву, ні будь-яких інших дій такого чоловіка, які б дали нам зрозуміти, що він не хоче сідати в ту машину, що він не хоче йти з представниками центру комплектування до їхнього автомобіля, але вони його змушують. На цьому відео ми бачимо яскравий приклад добровільного візиту до центру комплектування разом із самими представниками центру комплектування, які ще люб'язно погодилися довести людину на своєму автомобілю до центру комплектування. Тож для себе ми робимо такий висновок, що якщо по відношенню до вас уже зараз відбувається силова мобілізація, і ви не чините ніякого супротиву, ні словесного, ні фізичного, а просто йдете мовчки з представниками центру комплектування до їх автомобіля, це не буде вважатися силовою мобілізацією. І навіть якщо ви вирішите оскаржити свій такий візит до центру комплектування чи всі інші наслідки, які були після такого візиту, а саме експрес, військово-лікарську комісію чи будь-які інші документи, які видавалися центром комплектування по відношенню до вас після такого так званого силового візиту, вам це буде зробити максимально важко.
Бо навіть якщо є такий відеодоказ, цей відеодоказ буде більше на руку представникам центру комплектування, які скажуть, що, будь ласка, подивіться, на цьому відео людина з нами йде, сідає з нами в машину, після чого в центрі комплектування він так само добровільно підписав усі документи. А ось інший яскравий приклад також силового затримання. І вже на цьому відео ми з вами бачимо, що людина, очевидно, не хоче їхати з представниками центру комплектування нікуди. Він чинить фізичний супротив своїми діями, даючи центру комплектування зрозуміти, що він не хоче з ними нікуди їхати, що він не надає свою згоду на якусь мобілізацію, силову чи не силову, і що, в принципі, в нього немає абсолютно ніякого бажання їхати кудись із представниками центру комплектування, тим паче на їх службовому автомобілі. І якщо говорити про ці два відео, яке ж із цих двох відео нам більше допоможе під час проведення досудового розслідування і доведенню факту викрадення людини під час силової мобілізації, ну, звісно ж, ми розуміємо, що друге відео якомога краще нам покаже про те, що відбулось порушення прав, що відбулось викрадення людини і що, в принципі, було перевищення своїх посадових обов'язків представниками центру комплектування. Тож для себе зробіть наступний висновок, що якщо ви опинилися в ситуації силової мобілізації або вас уже починають обступати представники центру комплектування, і ви для себе вже вирішили, що ви не хочете з ними нікуди їхати, то варіант спілкування з ними ввічливо, ласкаво, навіть якщо вони вас уже під руки беруть і кудись вантажать, це не найбільш вдала ідея. Звісно ж, я не призиваю вас до того, аби ви почали бити чи задувати балончиками представників центру комплектування. Ні, мова йде про адекватний супротив, аби зі сторони можна було зрозуміти, що ви не хочете зараз нікуди їхати, що у вас немає бажання продовжувати спілкування з представниками центру комплектування в такому, так би мовити, форматі. І от тоді такий відеодоказ, він точно буде вам на руку і він точно допоможе досудовому слідству встановити факт того, що представники РТЦК перевищили свої посадові обов'язки, застосували до вас фізичну силу і, можливо, навіть викрали вас до центру комплектування і там вас незаконно утримували. І потім всі дії, які вже були вчинені в центрі комплектування, а саме наказ про зарахування вас до військової частини, ваша військово-лікарська комісія набагато простіше буде скасована, ніж при тому розвитку подій, коли ви добровільно погодились приїхати в центр комплектування, ніхто зі свідків не зміг би підтвердити, що по відношенню до вас відбулось якесь силове затримання чи застосування фізичної сили, і, в принципі, начебто незаконну поведінку представників центру комплектування під час такого начебто спілкування з військовозобов'язаним. Тож, виключно вам вирішувати, як себе поводити, коли до вас підходять представники центру комплектування і починають вчиняти дії, пов'язані із силовою мобілізацією по відношенню до вас. Ну, якщо вам сподобалось це відео і ви хочете першими дізнаватися про відео, які виходять на цьому YouTube-каналі, обов'язково підпишіться на цей YouTube-канал, поставте дзвіночок, та якщо вам сподобалось це відео, поставте свій лайк. Ну, а ще більше про мобілізацію, про центри комплектування, про ваші права під час мобілізації я щоденно розбираю у себе в Instagram. Тож підходьте, підписуйтесь, там дуже багато цікавого.